Що клянчить Кірюша в сполучених штатах Америки? І Чому Росії вже не вдасться повернути Трампа на свою сторону? А ще смішно, Дмитрів приїхав, а Трамп поїхав. Він свої справи вирішує. Бальний кабінет називає в Малайзі, і на того Путіна, клав з усіх розвалин а, Білого Дому. Про все це поговоримо просто зараз. Моє ім'я Ірина Услова. Прямий ефір Ютуба 24-го. Ютуба Тараса Загороднього політехнолога, який з нами з'явився. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні. Доброго дня. героям слава, пане Тарасі. Що я можу сказати? Дмитрієв тут виявляється. Ми повітили з Павлом Новіковим, до якого ви також включаєтеся. Сьогодні мала з ним бесіду. Так ми подумали поговорити в ефірі а, ведучим радіо Войс, Що не не властиво для Росіян. Виход в Штатах сказав принаймні в інтерв'ю CNN, що Росія не проти припинення вогню по лінії розмежування а ще два тижні тому і весь час, потім і перед тим. І зараз Лавров казав, що це для них ні ані целія свого реалізову. Поки не достигнути, не будуть, і Пісков це казав нікакого прикращення огня. А що це? А не що це санкції проти Роснівтілу Лукоїла раптом стали якимось голосом про тверезіння для росіян? Чи це просто гебістська маніпуляція? і Не більше? Ну це гібійські розводки. Ну, ми часто з вами говоримо про перемовну тактику росіян, і у них є от такий пункт: це добрий-поганий поліцейський, тобто, поганий поліцейський там Лавров. Медведєв, ну, Медведєв там і так не просихає, йому, в принципі, не байдуже вже не бшу, що там говорити. Але Медведєв говорить те, що Кремль не може вголос сказати. А тепер я бачу, що лінія добрих, добрих поліцейських це у нас оцей Дмитрієв, ну і трохи ця Захарова. Ну, правда, не знаю, вони, мабуть, разом там п'ють з Медведів, судячи з, з того, як вона виглядає, але вона принаймні зараз добра поліцейський. Це египійські розводки, звичайно, це все брехня, тому що завжди є позиція Путіна. От те, що я говорив, от Путін зробив величезну помилку, коли сказав свою позицію. Він позбавив себе е, е, політичного маневру. От тепер така от розводка гебійська типово, коли спочатку один приїжджає, потім інше. Потім помічник президента. Там, на наприклад, замість Лаврова. А тепер вона не виходить, бо є конкретна позиція Путіна. І Лавров, Лавров і Пісков, от вони говорять те, що говорить Путін, угу. а все інше це чисто розводки, це намагання Дмитрієва хоч якось врятувати наступний, е, е, наступний етап санкцій по Лукойлу та по Роснафті, е, тому що це по там і подвійні санкції і, і, і вторинні санкції наступні. Це його зараз головне завдання тут розповідати будь що. Нести все щось яке завгодно для того, щоб не було другого етапу. Ага. Ну, судячи з, з, з усього з того, що він вже розрахував, що зустріч буде як мінімум з Рубіо, от ну, Рубіо, судячи з усього, Е, е, вічливо сказав, що не, не на часі, да, і поїхав, мабуть, з Трампом куди там в куди? там, по, по, по Південній Східній Азії там, займатися справою, ну, залишив його розмовляти з Віткафом. Е, більш того, е, Дмитрієв навіть Крамолу сказав: він сказав, що е, виявляється, там відсутність Росії призведе до зростання цін на на цю на паливо Сполучених Штатах Америки. Тобто, Дмитрієв посмів засумніватися, засумніватися в правильності рішень нашого шановного найвеличнішого лідера сучасності Дональда Фредовича. Я думаю, це було донесено. Це теж було донесено туди, куди потрібно, і я думаю, що після цього зустрічі там закінчується. І це дуже добре, що така починається істерика в Росіян, тому що ситуація вони не змогли от, от що Путін своїми оцими маневрами і маніпуляціями намагався виторгувати у Трампа. Він намагався виторгувати зупинку військової допомоги для України. Ага. Не вийшло, не вийшло і ну правда, не без. Теж участь американців тут слід віддати належна е, е, європейці поохали, поахали, і е, виявляється, знайшли у себе гроші, так тобто закупівлі пішли. і Дивіться, американці навіть Італію загнали в закупівлю американської зброї. Вони теж говорили, що вони не хочуть цього робити, але після, мабуть, профілактичних розмов, все ж таки італійці теж підключилися до закупівлі України зброї для України. Далі що хотіли стримати? Росіяни це запровадження додаткових санкцій. Вони теж не змогли цього втримати, тому що вже час категорично працює проти них, а вже в геометричній прогресії, плюс Україна додає всім. Упевненості, що Україна там може перемогти у цій війні. Чому? Тому що удари та йдуть, два місяці йдуть удари. Тим більше, а слова Дмитрія про бензин взагалі було смішно чути, коли в самій Росії вже, вже палива й немає там. І, і зростає в геометричній прогресії. Але відбувається, я думаю, що стратегічно найстрашніше для росіян. Ринок ринок тепер е, серйозно думає: а чи можна бійтись без російської нафти взагалі? І тому та паніка, яку тут Дмитрів розповідає, що без російської нафти прожити, неможливо. Можливо, є опек. Ми бачимо, що Трамп вчора дав дозвіл на буріння на Алясці. Так е, ми бачимо, що Мадура вже кричить вже англійською мовою, особисто для Трампа, що він тільки за мир. Що ну судячи з усього, Трамп не зрозумів, що він сказав, тому що тепер до берегів Венесуели спрямовується авіаносець, тому що наркоторгівців можна ловити тільки на авіаносцям. Тепер зрозуміло і так далі. Тому тут процеси йдуть дуже негативні для Росії, які вони вже втримати не можуть. Залежність від нафтових доходів у них дуже висока. Е, якщо підуть хоча б на е, ці первинні санкції, поки вони перебудують, поки е, вони перебудують там схему, це втрати теж в е, зимовий період, чи зможуть вони побудувати схему? Китайці по дружбі звичайно простягнуть руку допомоги, будуть вимагати, що ми готові купувати вашу нафту за собівартостю, а може навіть нижче собівартості, ми ж брати на вік. Ну ось, а оскільки ми старші брати, а ви молодша сестра, то старшого брата не можна ображати. Так? От, тому тут, ну і плюс Індія. Індія, ви бачите, все ж таки те, що ми з вами обговорювали, а, вони дотискають індусів, дотискають індусів, і це ще додатковий мінус для російського бюджету. І тому, звичайно, що така паніка, що робити. А, атаки йдуть а, атаки йдуть вже по енергетичній інфраструктурі Росії. А, ось Трамп їде в Китай. А, щось там обговорювати. Ну я не вірю, що Китай зупинить Росію з різних причин. Так, ну, по перше від, від і Китай... може... Сегло, що... так, може? Да, пане Тарас. Я думаю, що він, хіба може зменшити обсяги закупівлі, Мені Максим Гарду скаже, теж спеціаліст зі стратегічної комунікації організація яка санкціями опікується разом від стенд. А каже, що неможливо, щоб Китай повністю зупинив купувати нафту, але Ні, обмежити ну, там, може таковіда. Там довгострокові контракти, це, це неможливо, їх все влаштовує. А, ну, вони і так зменшують. Не сильно, але зменшують. Але це пов'язано з тим, що Китай а, веде все ж таки диверсифікацію своєї економіки. Він теж не хоче бути залежним від одного джерела, а, від, від Росії чи від інших. Тому звичайно, що вони ведуться, але по дружбі, будуть ще і по цінах відже мати. Це зрозуміло. А, тому що ризики високі, от, сваритися. Це вони не хочуть, але за певну ціну, звичайно, що й можуть ці потерпіти сварку з Трампом. А, і тому в даному випадку, звичайно, що ця паніка, з якою бігає цей Дмитрій по Вашингтону в пошуках Трампа, от говорить про те, що ну, все, все реальні е, дуже серйозний неочікуваний удар. Більш того, вони бачать, що є скоординована позиція Європейського союзу. А, я все ж таки, як ніяк, ну і 19 пакет пакет, хоча не ну, такий сильний, був ухвалений. Британці теж, до речі, за, запровадили санкції проти Лукойла та Роснафти, до речі, раніше, два тижні тому. А, Зеленський знову з королем да, зустрічається. Угу, не перший раз, ця... да, да, тобто, ну ну вже вже лепше кареша. Фактично, ну це дуже добре в дійсності, коли ну ні, ну щоб все розуміло, розуміли, що це означає. З королем зустрітися в Британії з королем Британії зустрітися ну це ну найвищий рівень для Британії, тому що для цього вони для таких зустрічей у них загалі та прем'єр-міністри є. А які там зустрічаються коли там потрібна, а так коли з з королем Британії є зустрічі, це означає, що стратегічне рішення. На рівні е, британської аристократії, яка керує все ж таки країною, так е, вже ухвалено щодо України, і є взаємозалежність, і є взаємозацікавленість один в одному. І це дуже добре. І тому росіяни бать далі вони бачать, що все ж таки справа щодо е, грошей е, е, арештованих російських рухається. Рухається. Так, вони сподівалися, що європе, європейські е, країни не захочуть давати Україні більше грошей, бо у них там вибори. Це треба значить, що скорочувати. Якісь витрати. А тут виявилося, тут виявилося, що якщо дуже сильно подумати, а американці тут допоможуть, звичайно, е, своїм тиском на них, е, то можна знайти схему, як, е, як можна знайти ці гроші, яких можна дати все ж таки Україні? Так, там поки що є суперечки з Бельгією, але я вважаю, це вже технічні деталі, тому що Бельгія Біль, то справедливо запитала, це знаєте, як у цього. У Остапа Бендера ну, книгу про Остапа Бендера, коли він відкрив цю контору рага і копита, до нього прийшов фунт, там такий був персонал, і запитав, хто тут директор. Бендер сказав, ну я директор. Він говорить, так що це і ви сидіти збираєтесь самі? і тут прем'єр Бельгії справедливо запитав: сидіти за це, хто буде, хто буде відповідати, якщо Росія подасть суд, наприклад, на Бельгію. Тому вони вимагають від європейського союзу. Якщо це для блага Європейського союзу, то давайте відповідальність повинна бути колективна. Тобто і Німеччина там повинна а, входити в ці ризики, і Франція, і всі інші. І далі там наступне питання у, у Бельгії. А чого тільки ми? У на вони же там гроші є не тільки в Бельгії, то у нас по про Бельгію там у Франції, по-моєму, в Італії ще є якісь активи. говорю, так, давайте теж ну, якщо ми знайшли цю схему, так давайте всі разом будемо за це відповідати. Ну я думаю, що цей процес вже ідея, це технічно вже деталі починаються, і це такі суперечки на рівні не те, не те, що це треба не робити. А о, о, суперечки на рівні, як це правильно зробити, щоб всім було добре. Да -да -да. Але пише, що якраз позиція Бельгії і затягує, значить, там те, аби нам надали це. Ну, я, да. я пояснив чого. Я пояснив, чого там розумні вип... там розумні запитання. Ну, я Бельгія запитує: якщо Росія подасть суд на Бельгію, вона ж виграє цей суд. Це правда. І вона говорить, ні, почекайте. Так що давайте диверсифікація ризиків повинна бути. Диверсифікація ризиків. Що, наприклад, якщо буде суд, то там буде якась спільна позиція Євросоюзу. що це було рішення? Далі статус цих грошей якось повинен бути визначений цей репараційний позик. Що це у зв'язку з агресією? Наприклад, то там зовсім інший правовий режим включається. Не знаю, я там наводив приклад вам, але тут знову повторюю: це от наприклад, от як зараз Німеччина розслідує вибухи на північних потоках, де знаєте, там українці вони виявляються, починають шукати там в Італії, в Польщі і все інше. тобто, якщо розглядати це північний потік, виходячи без контексту війни, без контексту, що це було таке, то це виглядає як диверсія, так. Ну, тобто це, це розглядається як цивільний об'єкт. А от поляки, польський суддя, як він е, інтерпретував е, цей е, північний потік, що це був інструментом російської агресії. І якщо українці, хоча це не доведено і зробили це, то пацани правильно і правильно зробили, тому всіх відпускаємо. Тут знову таки тут питання. Ставлення і юридичної оболонки, тому я думаю, що тут питання якраз юридичної оболонки, але я упевнений, що там вправних юристів в Європі багато. Вони знайдуть можливості, як це зробити. З нами вже півтори тисячі людей на Ютубі 24-го, куди вас закликаю підписатися. А також не забудьте зайти, підписатись на YouTube, пана Тараса, де нас пів дивиться. На Намію тупу «Злова токс. Також теж закликаю вас це зробити курс жорсткі перемовини маніпуляції тиску та самозахисту. Якщо вами часто маніпулювали до чогось змушували, ви слухали, і погоджувалися, то ситуація може змінитися. Якщо ви пройдете цей курс від пана Тараса, будете розбиратися в цих маніпулятивних тактиках, протидіяти їм могти 10 готових уроків, 5 Сот готових текстів, фраз, будь ласка, вам точно в житті знадобиться. А пане Тарасемете Фредеріксен, прем'єр Данії, говорить про те, що це єдиний шлях вперед використати ці заморожені російські активи, що Данія не полишає намірів змусити саме Росію платити за розв'язану нею війну. Коаліція рішучих в Лондоні напередодні збиралася. Отут всі такі гарні, розумні, продвінуті, значить, були. І Фредеріксен каже, буде Росія платить за те, що вона робить. Слухаємо її. Я не бачу жодної альтернативи, і ідея дозволити Росії заплатити за збитки, завдані Україні, це єдиний шлях уперед. Звичайно, є технічні деталі, але в першу чергу це політичне рішення. Я думаю, що ми повинні працювати таким чином, щоб у нас було рішення до Різдва, щоб ми могли забезпечити фінансування України на наступні роки. Я знаю, що деякі колеги вважають цей шлях вперед складнішим, ніж я, і ми повинні вирішити проблеми, але. Альтернатива полягає в тому, щоб не дозволити Росії виграти цю війну, і в тому, щоб не змушувати всіх європейців платити замість Росії. Тож ми мусимо вирішити технічні питання. Ну, я так бачу, що технічні питання вирішиться. І це ж дійсно це і є. Він той шлях, щоб Росія платила інакше, як а це дуже великі гроші. І ці технічні питання вирішуються. І я все таки думаю, що Росія, які вона може удари у відповідь, запровадити, це, напевно, таке саме, як у ці їхні відповіді на поставки зброї, так і тут, на це використання. Вони можуть тільки погрожувати. Ну тут вони нічого в дійсності не можуть зробити, тому що ну тому що. Ну, Юридично гроші ніхто не чіпає. Тобто, сказати, що зовсім ти от забираєш ці гроші, ні. Тут європейці викрутилися якось, вони якось хоч... Я розумію, що вони два шляхи хочу сказати, що, ну, умовно кажучи, України дають гроші, але Україна нікому нічого не винна, поки Росія не починає платити репарації. Або, або Росія дозволяє використовувати сама ці гроші, які заморожені. А в Росії в рахунок погашення боргів. Ну тобто це ну валиться вся оця а, а, конфігурація, яку намагався тримати Путін, в тому числі за рахунок а, і корисних ідіотів а, в Європейському Союзі, відверто проплачених відверто проплачених політиків, які вони накупили за останні 20 років. Але це те вже теж не працює. До речі, до тенсному пакету санкцій боротьба не тільки щоб уні, е, унітазів не було в Росії скраплений природний газ, Там і заборона багатьом навісто цим російським так званим дипломатам які насправді просто агентура постійно заслана для провокацій, вбивств, шантажу організації диверсії всього іншого. Чи вони будуть просочуватися? Бо я би тут теж бачу, звісно, небезпеку неабияку ну там на жаль дуже багато структур. Ну, наприклад, є така структура розсотрудничества. Ну, це все, все ж таки. Це ж ФСБшна конторка, яка ну прикриттям є для просування росіян. Тобто, в принципі у них є поки що дуже багато. Ну ну не тільки дипломати, ну журналісти там якісь, або те, що називають себе журналістами, а оці працівники оцих гуманітарних місій. Музейні працівники можуть бути там Ну там достатньо в дійсності можливості. Але в 19-му пакеті цікаво було щодо обмеження щодо крип крипторозрахунків. Оце цікаво, принаймні, це може створити проблеми росіянам. Ось, але подивимося, як воно буде працювати. Але я вам сказав, що там нема головного це зупинка а, Ну по-перше. Заборона проходження цих суден, які знаходяться в тіньовому флоті Росії, через данську протоку, точніше, через так через протоки, е, е, через територіальні води е, Європейського Союзу. Це означає, що одразу ж накривалися дві протоки: це данська протока, Ла-Манш так, е, і частково Гібралтар, тому що це територія, там територія Іспанії може бути. Пане Тарасе, ну але все одно Росія не, не полишає своїх спроб провокувати і далі. А за рахунок різних методів, Лукашенка тут теж проснувся і позапускав кульки із контрабандою повітряні на Литву. А це що за пасажі такі? Підкажіть? Ну тут мені важко вже сказати, тому що Литва одразу ж перекрила там вантажні ці вантажні переїзди з Білорусі. Ні, може там якийсь знак, що. Рятуйте, я не знаю, навіщо він це робив. Тим більше це ну це виглядає провокативно. А хоча я не знаю, а я знаю звідки це. Це ж Кінчинин так любить робити, запускаючи кульки на цей, на північну, на південну Корею. А, ну точно. там вони правда вдвох, там один там в кулі, ті, ці якісь листівки, намагаючись переконати в чомусь а, північну Корею. А ти чи сміття туди запускають, і так далі? Ну так вони ж дружать. Вони ж там, мабуть, на, на на параді там в Пекіні там розказав йому, поподілився досвідом. Ну це таке знову таки, знаєте, якесь е, можливо там намагання спровокувати НАТО. Може, це е, спосіб от кульки літають, все ж не шахеди. Там да може там щось інше буде. Ну це, це така, ну як завжди, такі ФСБшні розводки, ФСБшні розводки, які. Дозволяють порушувати, наприклад, повітряний простір країн НАТО, ну, начебто, безкарно. Ти почнеш їх збивати, на теб над тобою будуть сміятися. Ну що ти там кульки збиваєш? Там да або пам'ятаєте історія, коли за часів Байдена запус Китай запускав кульки на ну там метео цим метеокулі над Сполученими Штатами Америки. Так що це я думаю, що це не проста все ж таки історія. Ну так, то ясно, що один в одного от такими обмінами диктатори вчаться досвіду. Ну але недовго буде грати ця музика. я. водночас і реакція, звісно, ну кульки збивати. Винищувачі теж вони не поспішають збивати. Ну це ми з вами обговорювали. Президент України Володимир Зеленський порахував, що Росіяни запустили вже з початку цього року по Україні більше 700-770 ракет, зокрема балістичних, більше 50 кінжалів. Ми бачимо, що терор не припиняється з і по Києву, по об'єктах енергетичної інфраструктури, каби вже летять на Одещину. Кам'янське сьогодні, Дніпропетровщина, теж долетів КАП. Ну Путін масштабує значить свої отакі атаки. Яка ключова мета? Це ото просто далі геноцидна тактика? Чи це теж показуха комусь зараз? Ну, терор. Вони терор. Бачите, вони поміняли тактику. Тепер вони точково вибивають міста. Ну, наприклад, Чернігів там, Суми і так далі. Далі, судячи з того, що вони робить панергетиці, вони намагаються заблокувати, вони хочуть взагалі. Паралізувати лівий берег е, України, е, Ну, тому що там промисловість, там оборона. Е, тобто, це вони хочуть зробити. Е, далі, ну, звичайно, холод, е, потець. Вони б'ють, щоб страждали люди. А е, ось бачите, як залізницю вони взялися, е, тому що залізниця це параліч ну, і перевезення економіки. Е, тобто, ну є мета звичайно, тому що ну, успіхи. На фронті те, що вони заявляли, те що вони заявляли, Ну ми не бачимо, що вони там вийдуть на кордони там чотирьох областей або Запорізької, і Донецької області, але вони хочуть показати, що вони щось з собою, що у них ще є якісь потенціали, це демонструють. Але це тільки в мінус працює. Це тільки мінус працює для росіян, чому? що а Трамп вже відчуває, що ця війна стає його війною, і кожна кожен удар по дитячому садочку, кожен удар а, по жінках та дітях, так а це вже конкретно вже на Трампі відображається, так тому що цей критика стає його частіше. Він же розмовляє з путіним, а там перед кампанія. А Україна є темою передвиборчої кампанії. Ми вже бачимо в цьому сполучених штатах Америки, що дуже добре для нас, і тому це вже ну погано впливає на нього. І тому він звичайно що суб'єктивно, суб'єктивно вже починає робити такі кроки. Які мають під собою об'єктивну основу, те, що ми з вами завжди обговорювали, це нафта та газ по нафті та газу з Росії є фундаментальне протиріччя. І вони бачите, скрізь вискакують. Тому ніде вони там домовитись не можуть і не зможуть ніколи. Да, я теж так думаю, бачимо, що і з Венесуели скоро може Трамп, який розпочинає там операції, уже фактично прямі запустити нафту і Росії тут в цьому всьому не місце. Ну а навіщо? Навіщо їм наду? Ну нехай вчаться пити свою нафту, занюхувати газом. Ну це ж більш скрепно буде, ніж продавати це в Європу. Навіщо, навіщо вам та Європа? Так до, до речі, і Китай, який бачить, що Росія не ресурсна, все одно ну на нашої нашу, вона йому потрібна буде рано чи пізно, як не крути. Але Росія розуміє, чи Путін що коли йому доведеться вже позакривати оці всі скважини, бо все ж не вип'єш і всім не занюхаєш. Та і потім на розконсервацію знадобляться місяці чи роки. Як він буде своєму пліпсу пояснювати, що це за така пішла непруга в їхній житусі? А він не думає такими категоріями. Він же він, він же живе в цій шизофренії. Живе що він там, що він спадкаємець, не знаю, там Петра Першого. Про Екатерину Другу не знаю. От може він теж собі уявляє, може любить по вечорах все ж таки вдягатися жіночі вбрання. Але в даному випадку він же мислить іншими категоріями, мислить про спадок відновлення імперії. Йому те, що буде відбуватися за великим рахунком, байдуже він, він абсолютно по іншому мислить, але не байдуже. Я впевнений його оточенню. А, і удар по. Роснавці і Лукойлу це ну це, це досить такий поганий дзвіночок для всієї російської еліти. Що з цим, з цим хто зараз знаходиться в Кремлі, у вас доброго життя не буде. Тому я думаю, це такий жирний натяки. Ну що зробить з ним? До речі, цікаво, що отут. На кордоні з Казахстаном затори, і Казахстан уже ж не дуже пропускає підсанкційні товари до Росії. А Путін і такі рішали пропонують російським портерам об'їжджати пробки на кордоні з Казахстаном за доплату до третини від ціни товару. А що це таке? Бо це ж теж це показує, що по перше від Путіна відвертаються і країни Центральної Азії. Таджикистан це показав. А зараз знов і Казахстан продовжує показувати Ну, І друге, це ж теж теж такі доплати, щось попахує 90-ми, як на мене. Ну, тих, хто знає розміри Казахстану, підозрюю, які там будуть доплати за ту третину третину того шляху, тобто воно буде коштувати тобі разом в два більше. Ні, ну те що, те, що Казахстан відчуває тиск, це теж, це теж є. Ну, наприклад, от СБУшники влупили по цьому заводу який от, в Оренбурзі. Газ, який газопереробне, а він же переробляв Казахський газ. І там частка була уряду Казахстану чи компанії, так? І тут ну, там, і, там і італійці були, Лукойл був, Фашел теж в далях був. Так? І це теж питання для Казахстану, що тепер вони були змушені скорочувати видобуток газу. Тобто росіяни затіяли війну, а страждає вже Казахстан. Ну, так що можу сказати? Ну, да, вони, ну, Так і будуть рухати. Хоча я знаю, що, в принципі, еліти так, вони співпрацюють з Росією по деяких питаннях, а народ Казахстану, в принципі, підтримує Україну. Як і народ угорщини, а до речі, Віктор Орбан сьогодні каже: Все буде саміт буде. ну він же ж там уже червоні килими порозкладав. Червоні трусіля понаглажував, а нема куди вдівати. І Орбан вірить, що саміт Путіна і Трампа все ще відбудеться. Це із розряду главне вірить. Там він, мабуть, вже такі бюджети намалював, вони вже осваюють бюджети. Тут, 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 як в тому анекдоті, хочеш є трап, нема трапу, давай проводити. будемо. Цей саміт, тому що це вже все уплочено вже. Ага. Ну, Звичайно, що він хоче використати це як в якості передвиборчого, передвиборчої кампанії, що до нього такі поважні люди з'їжджаються. так. Він хоче показати своєму електорату, що він ще рулить, так, і те, що там якась опозиція, там щось говорить, е, то, то таке, і так далі. Тому, звичайно, що він буде вірити до останнього. Я думаю, що він до кінця виборів буде говорити, що самі то, то ось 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 буде. Я точно знаю. Дякую вам, пане, пане Тарасе, Дякую за цю розмову за те, що ми точно знаємо. Потім наші прогнози справжнюються. Як себе може повести Трамп? Не дуже можна передбачити, але як Путін хворий на голову, майже завжди. А потім від того вже віштовхучись розуміти, що чекає на долю, зокрема, російсько-української війну. Війни, дякую, побачимося і переможемо. На все добре вам, пане Тарасе. Дякую до побачення. Ірина Узлова, Тарас Загородні, більше двох тисяч людей попрацювали з нами на Ютубі 24. друзі, дякую за вашу активність сюди. більш ніж хорошу, динамічну. Коментарі, лайки залишайте на ютубі. Пане Тараса, куди закликала вас також підписатися. Майже тисячі людей було з нами в цей день. Сьогодні субота, 25 жовтня. І буквально за 20 хвилин приходьте на Ютуб. Мій Узлова Токс», Підпишіться, будь ласка, на нього. Там сьогодні ще чекає багато інтерв'ю. Вже сьогодні в ефірі анонсувала. Тож, хто хто знає, той прийде. Друзям рекомендуйте. Побачимося і переможемо.